Стала рано я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, полю і травиці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, наш садочок дорогий. Малята, прослухайте, будь ласка, віршик. Наші діти малюки миють руки залюбки, рукавчики загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Дітки, як ви гадаєте, чому треба мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ви торкаєтесь до багатьох предметів і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємось. На перилах сходів, на поручнях в транспорті, дверних ручках, комп'ютерній клавіатурі та на інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті, не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйте скільки завгодно. Та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот і очі. Потер брудними руками є імовірність запалення від часток бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть біль у кишечнику. Тому руки потрібно мити якомога частіше. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею. Після їжі також бажано мити руки. Після прогулянки та перед сном. Запам'ятайте, там, де бруд, там і хвороба. Проста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятайте, як правильно мити руки. Дякую за увагу. До побачення!